Лани, дорога на Лани.
Коли в Києві зробили запит, знаєте, що отримали? Що е, Міністерство внутрішніх справ в місті Києві головне підприємство. А ми кажемо, а що ж вони виробляють? А, гвалтівників і небіжчиків. Більше нічого я не бачу, що їм можна виробляти.
То ми ж з оцим документом, який отримав оцей чоловік, якраз прийшли в міліцію і показуємо рядовому дільничому, не дільничому, а інспектору, який, не інспектору, зараз, ну, одним словом, виїхав, да-да-да, виїхали на там Ч П, значить, забудовують, прокладають траншею за три метри від е, станції метро Дарниця.
Міліціонеру. Дільничний інспектор.
І коли ми показали працівнику міліції, що на кого ви працюєте, то він сказав, а з якого це року?
Що він підприємство?
Подивився, ніфіга собі. Ой, ви знаєте, я через два місяці звільняюсь, шістнадцять років попрацював, скоріше б з цього втекти.
Угу.
Да.
Отака ситуація буде зараз з кожними державними структурами.
Це ми породили.
Вони будуть вимушені чи бігти кудись, чи
Структура.
Чи, чи
ставати в правовий простір,
Чи ставати з нами в
реабілітуватися через нас? Через нас, через
відмовитись від
ряд?
нас, да.
попередньої історії існування і йти далі.
Ну, Марія дзвонить.
Так, що вам?